Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Ворог завдав чергового масового удару по Україні упродовж ночі. Сили протиповітряної оборони працювали на Рівненщині. Зафіксовані збиття ворожих цілей. На місцях падінь уламків працюють представники сил безпеки і оборони та інших структур. За попередніми даними, постраждалих серед людей та руйнувань інфраструктури немає. У Рівному працюють над створенням зручного простору для всіх мешканців. Наразі у місті вже реалізовано майже 1,5 кілометра інклюзивного маршруту з 8 запланованих. За словами міських чиновників, реалізацію повного проєкту розпочнуть після забезпечення необхідного фінансування.
Поки не буде фінансування, ми, на жаль, не зможемо розпочинати. Чому? Тому що є фінансування, ми тоді роботу розпочинаємо. Але ми фактично готові повністю. Ми так само в пошуках ще додаткових донорів, тому що місто готове. Ми показали дуже гарний приклад, це з фондом «Корабель допомоги», який фактично нам вдалося реалізувати перші 1,4 кілометри. І це говорить про те, що місто готове повністю буде до безбар'єрності, до перетворення наших вулиць. Цей проєкт буде передбачати повністю доступ до всіх будівель, які будуть проходити по маршруту безбар'єрності. Він буде сягати від вулиці Кавказької, Симона Петлюри, те, що ми зараз провадили, плюс Злата Плаза, від Злати Плази буде йти до вулиці Чорновола, плюс буде з'єднуватися наш міський реабілітаційний центр, це крок, потім буде з'єднуватись міська дитяча лікарня, потім буде крокувати до вулиці Карнаухова, до Карнаухова самої, до центральної міської лікарні, там теж ведуться перетворення певні. Після того буде від вулиці Карнаухова буде йти по самій вулиці Відінській, і після Відінської кільця буде повертатись по Степана Бандери і також по княгині Ольги, і з'єднуватись буде з департаментом соцзахисту і міською радою.
Інклюзивний простір передбачає пандуси, тактильну плитку, доступні пішохідні переходи та зупинки громадського транспорту. У Дубенському районі вирувала масштабна пожежа у селі Стовпець. Спершу спалахнула господарча будівля, потім вогонь перекинувся на будинок. Покрівля згоріла, також і домашні речі у господарчій будівлі. Ніхто з людей не постраждав. Загалом 84 пожежі за перші 10 днів вересня ліквідували рятувальники Рівненщини. Найчастіше займання виникали у житловому секторі та на відкритих територіях. Основні причини – необережність з вогнем та несправні електроприлади. Рятувальники Рівненщини вкотре нагадують мешканцям області про необхідність дотримання правил пожежної безпеки.
У Рівному водій Ауді під впливом наркотиків намагався втекти від патрульних під час комендантської години. На вулиці Міцкевича інспектори помітили авто без бампера та номерного знаку. Погоня закінчилася за межами міста. Машина зупинилася через пробите колесо. На керманича склали 4 адмінматеріали. 200 одиниць зброї задекларували громадяни на Рівненщині. Це статистика майже за рік. Нагадаємо, в Україні від 25 листопада можна задекларувати незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси і залишити їх у себе, а не здавати у поліцію. Про порядок та важливість процедури і що передбачає закон, дивіться далі.
В умовах воєнного стану безпечне зберігання зброї стає особливо актуальним. На Рівненщині громадяни декларують знайдене та отримане вогнепальне знаряддя. З листопада минулого року зареєстровано понад 200 одиниць зброї.
З них 152 гвинтівок рушниць, 58 автоматичної зброї, 6 пістолетів, револьверів та 4 карабіни.
Декларувати знайдену або отриману вогнепальну зброю чи боєприпаси може будь-який громадянин України, якому виповнилося 21 рік. Процедура передбачає негайне повідомлення поліції, прибуття до підрозділу протягом 24 годин для огляду та обліку зброї, а також отримання дозволу на її зберігання до кінця воєнного стану.
Якщо вона чиста по базі, що від людини вимагається? Від неї заява, ідентифікаційний код, паспорт про місце проживання, фотокартка 3,5 на 4,5. Це займає буквально 10 хвилин. Ну і, звісно, та зброя, яку вона, наприклад, знайшла на території Рівненської області, наприклад. Фотографується, заноситься її в базу і все, видається квитанція.
Закон України про декларування зброї набув чинності з листопада минулого року. Він створює правову основу для непритягнення осіб до відповідальності за зберігання зброї без дозволу та посилює контроль за її обігом.
Номер 768 про затвердження порядку декларування зброї, боєприпасів до неї визначає механізм декларування громадянами України, іноземцями, особами без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, отриманої, знайденої ними під час дії воєнного стану вогнепальної зброї з нарізним стволом калібру до 12,7 мм, гладкоствольна зброя калібру до 23 мм та боєприпаси до неї.
Правоохоронці наголошують, мати зброю вдома – це велика відповідальність. Неправильне зберігання або легковажне хизування може призвести до трагедії. Тому громадяни повинні співпрацювати з поліцією, щоб створити безпечне середовище для себе та близьких. Ірина Котюк, випуск новин.
У серпні на Рівненщині зареєстрували 496 шлюбів, найбільше у Рівненському ДРАЦСі. Там одружилися 224 пари. Від початку року область поповнили майже 4 тисячі нових родин. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!